Привіт. Давно хотів кіно зняти. Не міг знайти ніяк час це вам показати. Не знаю, як там хлопці, які працюють, кіно знімають, де вони знаходять час. У мене так не виходить. Вже декілька тижнів лежить. Дружина каже, або знімає, або викидає все це. А проблема от яка. У мене стоїть інсталяція Geberit, і з часом починає вода трошки підтікати в бачок. І не дуже приємно, тому що підтікає по чуть-чуть, потрошки. І проблема не те, що в мене там погана вода, бо ідеальної води не буває. Я думаю, що конструктивно є деякі проблеми. Оце називається fill valve, впускний клапан Type 330. І ви знаєте, це якесь таке тайна організація, ці сантехніки, бо я ніде не міг знайти інформацію, що це таке. Там знайшов, що зняти з виробництва, а що і як, ніде не міг. Ну і там намальовано, що там треба туди-сюди, нічого не зрозуміло. Але я зараз покажу, в чому проблема. Бачите, ну воно пластикове, це нормально. І воно працює так, що коли вода набирається, воно закриває впуск. Тут нічого складного всередині немає. Розбирається. Ось, все це знімається. Це теж знімається. Оця штука виймається. Секундочку. Вона так тут плотненько сидить. Зараз ми її виймемо, бо вона нам вже не потрібна. Там просто прокладочка так підсохла трошки. О, знялось. Ось так. І ось основна проблема у цій конструкції. Зараз її дорозбираю трошки, щоб ви бачили. Це оцей металевий стержень. Бачите, тут є. І тут цей металевий стержень і резинка, яка ось тут вона є зараз, вона по ньому їздить. Оця резинка, бачите, резинка, пластик і оцей металевий деталька. І з часом <clears throat> стає така проблема, що на цей метал наліпають ці солі, і воно потім вже не їде нікуди. Ось я його чистив, але все одно воно з часом якось погано їздить. Це перше. Друге, це те, що все ж таки тут ця резинка, вона теж втрачає еластичність і вже не так добре їздить.
Тому я вважаю, що це така серйозна проблема в цій конструкції. Тому що потім зняли вони його з виробництва і стали <clears throat> виробляти інший варіант. І цей варіант ось тут, це вже Type 380. Ось. І <clears throat> він, я так вважаю, що він більш кращий, ніж попередня версія. Тому що вони, по-перше, позбавилися всіх цих металевих частин. І, по-друге, вони зрозуміли, що з часом це все портиться, тому зробили деякі висновки. Так, давайте, де воно тут відкривається. Подивимося, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. Поставляється вона з всякими тут фітінгами, щоб можна було під'єднати до різних типів бачків. Ось. І воно якраз по розмірах таке, що може ввійти, бачити, в інсталяцію в бачки. І тут вони зробили так, що оця частина задня, вона змінна, і вона вже пластикова. І вся ця резинка і все знаходиться ось тут. Тому її просто берете, знімаєте, і вам вже щастя, що ви можете дуже швидко і легко це все міняти. Ось. Просто берете, крутите, і воно знімається. Зараз ми з вами покрутимо, подивимося, як воно знімається. Бачите, я крутнув, і воно знялось, і тут оця вся конструкція знаходиться. Ось, тепер воно повністю пластикове. І <clears throat> вона міняється. Ось така конструкція. Нічого складного немає. Ось воно так ставиться і отак воно працює. Ось така штукенція. Ну і назад те ж саме вставляється і накручується. Чик, все. Поставили, поставили і скріпили. Все. До бою готове. Ось така конструкція цього 380-го. І до нього вони поставляють вже додаткові запчастини. Бачите, вони вже поумнішали і оцю резинку повністю поставляють як така частина, яку можна заміняти. Така деталь. Ось. Тому якщо у вас такий от геберитовський бачок і стало підтікати, купляйте 380, вона підходить до різних бачків. Ну, а якщо вже у вас 380, то можна купити окремо цю деталь і Просто її замінити. І воно більше не буде підтікати. Так що ось така інформація для тих, у кого проблеми з геберитом. Ось так.